Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі мережевий ударний дриль від компанії Bosch, а саме модель G S B шістнадцять R E. Як ви бачите, постачається він в надійному товстому захисному пластиковому кейсі з товстими пластиковими защіпками. У даному відеогляді ми відкриємо цей кейс та подивимось на комплект постачання. Окрім того, звісно, приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до даного комплекту постачання, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, серветка, металевий обмежувач глибини, додаткове руків'я та сам дриль з мережевим кабелем, до речі, досить довгим. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність сімсот п'ятдесят ват. Кількість обертів регулюється від нуля до двох тисяч восьмисот обертів на хвилину. Частота ударів регулюється від нуля до сорока семи тисяч шестисот ударів на хвилину. Діаметр витратних матеріалів від однієї цілої та п'яти десятих до тринадцяти міліметрів. Максимальний діаметр свердління в деревині тридцять міліметрів, максимальний діаметр свердління в сталі тринадцять міліметрів, максимальний діаметр свердління в бетоні шістнадцять міліметрів. Габарити двісті вісімдесят п'ять на двісті чотирнадцять міліметрів. Вага інструменту дві цілих та дві десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики даного інструменту, переходимо вже безпосередньо до нього. І спершу акцентуємо увагу на металевому патроні, котрий тут встановлений. Окрім того, що даний патрон затискає витратні матеріали від півтора до тринадцяти міліметрів, як вже було сказано раніше, він також оснащений тріщіткою, котра додатково затискає витратні матеріали, такі як гладкі свердла, задля того, щоб упередити їх випадання під час тривалої інтенсивної роботи. Далі акцентуємо увагу на тому, що руків'я є можливість встановлювати в досить широкому діапазоні за допомогою спеціальних пазів. Тобто, по суті, провертати на триста шістдесят градусів з, по суті, невеликим шагом. І після чого можна його зафіксувати, провертаючи проти годинникової стрілки. Після того, як ви встановили руків'я в необхідне для вас положення, є можливість встановити обмежувач глибини, наприклад, для свердління серійних однакових отворів. Далі, друзі, даний дриль дозволяє працювати з широким діапазоном як витратних матеріалів, так і оброблюваних, за рахунок того, що він оснащений перемикачем ударного та безударного режиму, а також коліщатком регулювання кількості обертів. Відповідно, ми можемо підлаштувати даний інструмент як під великий діаметр свердла, так і під маленький діаметр свердла, як під делікатні матеріали, так і, наприклад, даний дриль сміливо можна свердлити бетон.
Переходячи до руків'я, ми бачимо те, що воно дуже добре прогумоване, має рельєфну поверхню, тобто надійний та зручний хват. Інструмент оснащений великою кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження, а також металевим корпусом редуктора, який несумнівно сприяє тому, що дриль добре охолоджується. Якщо ми виконуємо функцію реверсу, використовуємо функцію реверсу, то звертаємо увагу на те, що вона у нас відбувається методом перекидання вугільних щиток, відповідно, без втрати потужності в будь-який з боків. Наразі ви бачите, що я досить сміливо ставлю при демонстрації даний дриль на мережевий кабель. Чому я це роблю? Тому що тут дуже надійне кріплення, прогумоване, а також оснащене спеціальним шарикоподібним кріпленням. Це запобігає його пошкодженню при невеликих навантаженнях. Тобто у нас найвразливіше місце мережевого кабелю дуже і дуже добре захищене. Для тривалої роботи без перерви є можливість зафіксувати пусковий гачок. Відповідно, якщо ми працюємо, наприклад, міксером, то що це буде дуже і дуже зручно. Отже, як висновок, друзі, ми маємо дуже потужний універсальний дриль з широчезним спектром завдань. До речі, ще один важливий момент. Шийка кріплення руків'я у нас складає сорок три міліметри в діаметрі. Відповідно, це євростандарт, відповідно, даний дриль можна фіксувати в свердлильній стійці. Отже, він може виконувати функцію свердлильного верстату. До речі, завдяки досить чіткому налаштуванню кількості обертів. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium точка ю а. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.